На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Освітянські будні, кадрове забезпечення дошкільних навчальних закладів, брак місць в дитсадочках та аварійні школи. На порозі нового навчального року педагоги Рівненщини обговорили найболючіші проблеми галузі.
В області на 100 місцях виховується 126 дітей. Найгострішою проблема є в містах Дубно, Рівненському районі.
Їх понад 50 тисяч. Напередодні професійного свята представників малого та середнього бізнесу Рівненщини привітали чиновники. Підприємці ж мали нагоду поскаржитися на труднощі ведення бізнесу.
Дуже багато перепон. Ви розумієте, оці зміни, постійні зміни в законодавстві, постійні зміни правил ігри, ну, вони просто не встигають вивчати.
Не газом єдиним. У Березному місцеве теплопостачальне підприємство закупило котел, що працює на твердому паливі. Економія природного газу в рік, прогнозують, буде чималенька.
В грошовому еквіваленті близько 270 тисяч гривень в рік.
Чудо трава з Африки. Селяни Рівненщини все більше надають перевагу вирощуванню цієї культури, яка допомагає збільшити надої молока.
Суданська трава. Ви знаєте, що я можу сказати про неї? Вона, з одної сторони, вона є дуже дешева в тому розумінні у вирощуванні.
35 шкільних автобусів, добудовані школи та розширення мережі дитсадків. З такими підсумками педагоги Рівненщини стоять на порозі нового навчального року. Перед першим дзвоником освітяни традиційно зібрались на педагогічну конференцію. Окрім здобутків, обговорили також і існуючі проблеми, головні серед яких кадрове забезпечення дошкільних навчальних закладів, брак місць в дитсадочках, аварійні школи та особливості корекційної роботи та інклюзивної освіти. Водночас голова облдержадміністрації Василь Берташ переконує, попри усі недоліки, йому за освітян не соромно. Детальніше Оксана Жужельська.
Основною родзинкою дошкільної освіти в найближчому майбутньому має стати славнозвісна електронна реєстрація дітей, яка має покращити ситуацію з чергами в дитсадки обласного центру. Щоправда, самих педагогів це не надто тішить. Поряд з великою кількістю дітей, кажуть, є ще й брак кадрів. Зокрема, досі в штатних розписах нема посад медичної дієтсестри та соціального педагога. Крім того, сьогодні бракує ще й музичних керівників та інструкторів з фізкультури. І це все при тому, що дитсадки сьогодні переповнені.
В області на 100 місцях виховується 126 дітей. Найгострішою проблема є в містах Дубно, Рівненському районі.
У місті Рівному у 2012 році було відкрито на базі працюючих дошкільних закладів дві дошкільних групи. А з 2009 року в місті відкрито 13 груп на 260 місць. З 1 вересня цього року Відкривається ще одна група, а до кінця року у нас відкриється ще три групи в різних районах міста, що дасть змогу охопити дошкільними навчальними закладами ще більше відсоток дітей, який на даний час становить 79%.
Зі школами в області ситуація краща. Їх сьогодні нараховується 687. У 2012-2013 навчальних роках освіту в них здобували майже 143 тисячі учнів. Але і тут не все безхмарно. Попри 35 нових шкільних автобусів, отриманих за останній рік, проблема з підвезенням учнів та педагогів все ще не ліквідована. І це не єдиний головний біль освітян.
Незважаючи на щорічне зменшення кількості учнів у школах області, проблемою залишається навчання дітей у дві зміни. Показник навчання у дві зміни загальноосвітніх навчальних закладів серед найближчих сусідніх областей, які межують з Рівненською областю, зображено на діаграмі. На жаль, у нас ситуація одна з найгірших не тільки з сусідніми областями, а й всій Україні.
Одне з основних нововведень 2013-2014 навчальних років має торкнутися молодших школярів. Зокрема, Міністерство освіти і науки з 1 вересня вводить в школах додаткові предмети. З першого класу іноземна мова, з другого – інформатика і з п'ятого – друга іноземна. На місцях, кажуть, проблеми є, але обіцяють зробити все можливе, аби школярі їх не відчули. За такі старання освітяни краю отримали високу оцінку від обласного керівництва. Голова обласної держадміністрації Василь Берташ переконує, за педагогів йому не соромно і обіцяє підтримку галузі.
Є багато проблемних питань, ще 14 шкіл у нас треба будувати нові. Звичайно, таких грошей в бюджеті сьогодні немає, тому що область дотаційна. Але я хочу подякувати президенту і уряду, що кожен рік близько 300 мільйонів гривень йде на область, і ми ці всі проблемні питання вирішуємо.
Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Портфель для першокласника отримали сім'ї Рівненщини, які перебувають під соціальним супроводом. Відтак зошити, пенали та інші канцтовари, а також рюкзаки з ортопедичною спинкою у подарунок від голови облдержадміністрації отримали малозабезпечені діти із села Нова Українка, що у Рівненському районі. Також шкільне приладдя подарували першачкам із соціально захищених сімей Сарненського району. Загалом вже до кінця тижня в рамках благодійної акції «Портфель для першокласника» подібні подарунки отримають першокласники у всіх районах області. Вони відправляють нас у турпоїздки, перевозять, обслуговують та годують, а ще виробляють товари та їх продають. Усе це про підприємців. Найближчої неділі вони відзначатимуть своє професійне свято. Запроваджений 15 років тому указом президента, цей день стане святковим для понад 50 тисяч представників малого та середнього бізнесу Рівненщини. І хоча до святкувань залишилось ще трохи часу, обласні та міські чиновники привітали підприємця вже сьогодні. Урочистості пройшли в Рівненському органному залі.
Слова подяки підприємцям і почесні грамоти від міських та обласних чиновників чергуються з вокальними номерами рівненських виконавців. Традиція відзначення подібних свят у цих стінах збережена. Втім, у багатьох тих, хто сидить у залі, настрій далеко не святковий. Скаржаться, в наших умовах, далеких від цивілізованого ринку, займатися бізнесом зовсім непросто. Про це добре знає Микола Ярощук. Очолювана ним Рівненська торгово-промислова палата уже не один рік співпрацює з підприємцями та промисловцями області.
Дуже багато перепон. Ви розумієте, оці зміни, постійні зміни в законодавстві, постійні зміни правил ігри, ну, вони просто не встигають вивчати, тільки приспособились до одних правил гри, вже хтось там поміняв, ще щось небудь. Вони просять одне – стабільності в законодавчій базі, стабільності в відносинах із контролюючими органами.
А от у виробників медичного скла свій головний біль. Володимирецькому підприємству, яке є монополістом на цьому ринку і постачає свою продукцію у лікарні та лабораторії майже всієї України, важко витримувати конкуренцію з Китаєм.
Китай просто дуже великі обсяги робить і, на жаль, всі підприємці і всі, хто працює з Китаєм, вони дивляться на продукт, які копійки коштує, і дуже багато його возять. Таким чином, ця конкуренція нездорова.
На ситуацію могла б вплинути держава, переконаний пан Олександр, збільшивши фінансування медицини. Тоді медики дивилися б на якість і виробника, а не полювали за дешевизною. Але попри усі перепони, переважній більшості підприємців вдається залишатись на ринку і поповнювати бюджети. Їхньою роботою задоволене обласне керівництво. Чиновники кажуть, намагаються бізнесу не лише не заважати, але й допомагати.
В цьому році завершуємо величезний національний проєкт під патронатом президента по створенню центрів надання адміністративних послуг. Також в Рівненській області вже не перший рік працює комітет економічних реформ. Ми намагаємося, скажімо так, активізувати роботу підприємців.
Нині на Рівненщині трудяться понад 50 тисяч підприємців, 5 тисяч з яких – представники середнього бізнесу, решта – фізичні особи. Ірина Василовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
У Березному будуть економити природний газ. Місцеве теплопостачальне підприємство закупило котел, що працює на твердому паливі. Ця інвестиція, за підрахунками комунальників, окупиться вже через 2 роки. Тим часом у райцентрі вже задумались над тим, як використати при виробництві тепла побутове сміття. З Березного повернулася наша знімальна група.
У цьому непоказному приміщенні знаходиться місцеве теплогенеруюче підприємство. Тепло в оселі березнівчан надходить з двох котелень. Одна працює на газу, інша на твердому паливі. Вони об'єднані в єдину тепломережу. А відтак збільшення потужностей однієї котельні дозволяє економити енергоносії на іншій. Нині держава веде політику щодо скорочення витрат імпортного газу. Теплопостачальні підприємства шукають можливість переходу на альтернативні види палива та встановлюють для цього нове обладнання.
Приміром, ось цей котел придбали у Житомирі. І хоча його монтаж ще триває, березнівські комунальники вже порахували, скільки грошей їм вдасться зекономити.
Економічний ефект згідно розрахунку за рік складає по газу, це економія газу в розмірі 130 тисяч кубічних метрів газу. На сьогоднішні ціни на газ в грошовому еквіваленті близько 270 тисяч гривень в рік.
В цей бункер будуть завантажувати сипуче паливо. Тобто уся місцева сировина, а це тирса, щепа, кора та торф, підуть у діло. Крім того, це місцеве паливо набагато дешевше від газу. Подібним шляхом, до речі, вже давно рухаються у сусідній Польщі.
Бачимо тут дуже добру економічну політику влади району. Обігрів газом дуже дорогий. Користуватися тим, що район має у достатку, тобто деревом, дуже правильно.
У Польщі з відходів деревини спочатку роблять брикети, а вже тоді їх спалюють. У Березному вважають, що формування брикетів справа затратна. Тут твердять, що тирса та щепа горять так само, як і брикети. Загалом новий котел обійшовся місцевому бюджету у понад 430 тисяч гривень. Проект має окупитися за 2 роки. На черзі заміна ще двох котлів. Не виключено, що в подальшому їх будуть модернізувати, адже місцева влада замислилася над тим, щоб спалювати у топках побутове сміття.
Ми виграли грант по створенню нового сміттєзвалища, тобто це буде комплексна робота по створенню нового сміттєзвалища, по створенню всіх умов, які для цього які необхідні, і це паралельно потягне за собою процес роздільного збирання сміття.
Спалюватимуть виключно нетоксичне сміття. Однак насамперед на підприємстві встановлять фільтри, аби викиди не потрапляли в атмосферу. Людмила Васюха, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Південну чуду траву навчились вирощувати селяни нашої області. Відтак, останнім часом навіть на піщаних ґрунтах їм вдається отримувати непогані врожаї з кормових культур. Саме це, а ще заміна стада на високопродуктивне, кажуть в департаменті агропромислового розвитку, дало можливість суттєво підвищити надої молока та збільшити приріст у м'ясному стаді. Як це відображається на розвитку господарств, дізнавалась Галина Баранчук.
Ось цю однорічну кормову рослинну культуру з роду сорго вирощували раніше лише на півдні України. Цього року в господарстві Розваськи на Острожчині їй відвели 10 гектарів. Селяни називають її по-своєму.
Суданська трава. Ви знаєте, що я можу сказати про неї? Вона, з одної сторони, вона є дуже дешева в тому розумінні у вирощуванні.
За добу суданська трава виростає на 7-10 сантиметрів. Тому на цих посівах корови можуть пастись з весни до заморозків. Тоді як звичні у наших широтах трави пропадають уже в кінці серпня.
При розумному використанні як пасовища можна Три рази на рік випасати на ній корови.
А стадо у господарстві чимале, понад 1000 голів. Є тут і бички, і корови. Раціон намагаються підібрати різноманітний. Окрім зеленого корму, дають і мелясу, і макуху, гриз, і концентровані корми. Тому і віддачу мають.
Нараховується 322 голови корів. Із 322 корів нараховується 287 корів – це чорноряба молочна, і 35 корів м'ясного напрямку, абердин-ангуська порода. Доїмо на даний час 15 літрів на фуражну корову.
Загалом же в області в господарствах та приватних обійстях утримують понад 200 тисяч голів великої рогатої худоби, з них половина – молочне стадо. І неабияке. Так, чимало господарств, працюючи з племзаводами, зуміли виростити високопродуктивне поголів'я. А ще навіть у північних районах на піщаних ґрунтах мають непогані врожаї кормових культур. Навчились у господарствах і їх консервувати. І нині вперше за останні роки, кажуть в департаменті агропромислового розвитку, селяни більшості районів змогли досягти непоганих надоїв молока.
У нас 10 районів доять більше 10 кг, від 10 до 18 кг молока на корову сьогодні.
Обігові кошти з продажу молока і м'яса селяни можуть використовувати для обробітку ґрунту та сівби озимини. Однак грошей все ж мало, адже м'ясо доводиться здавати приватникам аж на Київщину, а молоко, хоч і трохи виросло в ціні, та все ж не доганяє за вартістю мінеральні добрива. Та попри все, саме тваринництво дає можливість більшості сільських господарств зараз триматися на плаву. Галина Баранчук, Назар Мідріган, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Головний режисер телеканалу РТБ Анатолій Бабак отримав почесне звання «Заслужений працівник культури України». Указ про це підписав президент України Віктор Янукович. Вітаємо колегу, а загалом з нагоди Дня Незалежності державні нагороди та почесні звання отримало шестеро рівнян. 28 серпня православні та греко-католики відзначають одне з найбільших і останнє у річному колі великих свят – Успіння Пресвятої Богородиці, або за народною назвою Перша Пречиста. Успіння – кінець земного життя Богородиці та піднесення її на небо. Сьогодні у церковних храмах відправляють Єрусалимську утренню. Подібне роблять ще лише раз у рік, в Страсну п'ятницю. Для селян здавна Перша Пречиста – це завершення жнив і одноіменного посту, а значить пора весіль. Ще кажуть, що після цього свята дівчата роботи вже практично не мають, тому і можуть виходити заміж. Успіння – це також початок молодого бабиного літа, яке триватиме до 11 вересня. А ще, за переказами і спостереженнями, кажуть, якою буде погода на першу пречисту, такою буде і вся осінь.
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.